Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну що, продовжуємо рубрику "Сніданки фермера". Що ми достаємо? Сьогодні у нас малинка. Сьогодні приготую. Це, знаєте, я буває частенько роблю такий сніданок. Домашній творог, домашня сметанка. Ось бачите, у нас є. Зараз я вам все покажу. І беремо творог. Все, це нам все буде достатньо. Ну, лимон обов'язково до чаю. Все, більш нам нічого сьогодні не потрібно. Ще нам потрібен буде мед. Ну, мені подобається з акації, і ось в мене є закарпатський, це такий лісовий. Соняшника дуже не подобається. А липовий, акацієвий, ви знаєте, ці ще такі з разнотрав'я, такий мед. Нічого. Беремо мед. Зараз беремо ложечку меду, ложечку сметани розмішуємо, беремо творог, заливаємо цим, що розколотим, і зверху ягоди. Зараз все вам покажу. Сьогодні я снідаю разом з вами. Думаю, добавлю ще бананчик. Тому що нас багато. Я думаю, банан буде не лишній, правильно? Ще сюди. Ложка невелика, додамо ще одну. Так, достатньо. Відставляємо. Беремо ложечку добру таку сметанки домашньої. Ну і ще трошки вам добавлю. Все, і оце так перемішуємо. Ложимо наші грінки. Обов'язково робіть гріночки. Так, це можна вже ставити сюди. Сметана з медом вже у нас, бачите, перемішана. Получилась така, як згущене молоко. Зараз пів банана нарізаємо, ложимо малину, це і заливаємо. Банан і творог домашній, можна брати купований. Но у нас творог домашній, сметана домашня, розколочена ось із медом. Зараз отак беремо все це, заливаємо. Бачите?
Красота. Ну, остальне потім додамо. І беремо ягодки, посипаємо так ягодками. Не жаліємо ягодок, хуже від цього не буде. І беремо малинку. Отак, раз. Раз. Я думаю, що жменька хороша така, добротна. Хуже не буде. Ложимо чай. Чай, не знаю, який тут. Читайте у нас. Заливаємо це все кипяточком. Так. Ну все. Смачного сніданку всім. І їдемо разом з вами працювати. Сьогодні у нас відео буде про сою. Зараз ми з вами підкріпимося і вперед подивимося сою на оранки, на дисковки, на нулю. Поїздимо по полям, там задавали питання, як у вас соняшник. Заїдемо на соняшник, трошки вам покажу. Сьогодні буде об'їзд полів. Ну і, звісно, сніданок пробуйте. Я думаю, вам сподобається і це буде у вас улюблений сніданок. Я частенько таке роблю, щоб нікого з домашніх, поки всі сплять. Ви ж бачите, зараз ще рано-рано. Я тихенько собі достав на готову, поснідав і поїхав. Так що беріть собі на замітку. Добре. Обов'язково з гріночкою. Ось щоб побільше було ягод. І оцієї подливки. Ну що, ми з вами поснідали. До речі, в коментарях пишуть, у вас так красиво в дворі. Ну це не моя заслуга, це займається дружина. І там ще пишуть, що у вас в магазині там порядок. Ну, моя заслуга, що я вам знімаю це все показую. А порядки в магазині, якісне обслуговування. І це все залежить від працівників магазину. А це мене дружина полюбляє займатися квітами, порядком. Да, дійсно, будував будинок, перебудовував, привозив оці дерева хвойні. До речі, на рахунок хвойних дерев.
Я колись теж ну, воно, знаєте, ще раніше, 90-ті роки, може 2000-ні, попав до одного в двір чоловіка. І в нього в дворі було отак. Спочатку був будинок, двір, бесідка і чисто хвойні дерева, ніяких там яблунь. Ми ж як раніше в селі привикли, там груші, яблуні, абрикоси, мухи, бджоли, оси літають. А в нього це зайшов, і мені так сподобалось. І він мені трошки об'яснив, каже, должен бути будинок, така зона, типа отдыха, і далі должен бути вже далі огород. Якщо хочеш там посадити якісь яблуні там, або груші, сади отам далі. Ну я так уже, знаєте, мені так сподобалось. І от у себе в дворі, коли вже я сам став хазяїнувати, одійшов від батьків, от я так і зробив зону. Далі, як ви бачите, у нас там огород, огурці, помідори, он перець. До речі, я можу підійти вам показати. Ну і так, от бачите, в дворі нема ні мух, ні ос. І вон навіть красиві є хвойні дерева. Бачите, наскільки на ялинки вон. Да, красиво як. І отак ось поробив, у нас воно під бугром, такий красивий вид з будинку відкривається. А тут у нас вишеньки, ось яблунька, далі перець, кабачки, помідори, там воно огурці, тут ось клубника, там порічки, малина. Ну, а там далі у мене по плану <laughs> такий невеличкий ангар, трошки заросло. Руки, бачите, вдома не дуже доходять. Чужим людям в моноліті навів порядки, а в себе, бачите, трошки оце хоч глянув. Бо я так вийшов, оце вам зняв і поїхав. Утром встав і поїхали далі разом з вами. Ну, бачите, якраз сьогодні такий, сьогодні ж вихідний день, неділя, сьогодні ніхто не працює. Ну, моноліт у нас працює без вихідних, на базі ніхто. Тому сьогодні я вам показав сніданок, показав своє таке улюблене блюдо, показав двір, розказав, чого в мене такі, ну, така постановка, що я зробив іменно так і чим воно мені подобається. Показав наш огород і ще ж покажу не тільки огород, а ще й сою. Так що дякую і вам за те, що дивитесь мій канал, і дякую всім працівникам і в Моноліті, і працівникам на фермерському господарстві за ті порядки, які ви пишете і хвалите мене. Ну, це заслуга не моя, <laughs> заслуга їхня. Звісно, ми направляємо, керуємо, не жалкуємо кошти. Ну, все одно все, що робиться, робиться людьми, робиться працівниками. І дякую дружині за таку красоту в дворі. Чесно, я б сам це не зробив. Да, так що моя заслуга, ще раз говорю, те, що я вам знімаю і це все показую. Просили показати соняшник. Ну от наш соняшник. Ну а що тут показувати? Шикарний соняшник. Отут був всього один дощ. Це якийсь найближчим часом у нас пройшов, сюди й капельки не попало. Ну а що вам тут показати по соняшнику? Дивіться, який соняшник.
Стоїть, грінка опущена, значить наливається. Це без грами гербіциду. Ви ж бачите, яка чистота в соняшнику, показую вам. Залазить туди не буду. Гріночки, ну давайте ось подивимося. Ну, вроді запилилось. Бачите, серцевинка запилена вроді би. Росте. Ну що його показувати? Соняшник як соняшник. Шикарний, хороший соняшник. Показав вам, бо в коментарях там пишуть, покажіть соняшник. Оце ми тут була у нас глибокорихлення, дві невеличкі культивації посіяли, промотижили і підгорнули. І все. Оце вам технологія. Ні одної бур'янинки в полі. Все прекрасно стоїть. І так, в принципі, на всі по соняшнику взагалі питань нема. По сої, я вже вам говорив, десь половину трошечки дощик попав, на 400 гектар, десь на 200 гектар попав невеличкий дощ. А 200 гектар теж під одним дощом ростуть. І доволі непогано. Якраз ті нульові посіви, там не було дощу, але вони прекрасно тримаються без того, без дощу. Так що, поки вроді би все, слава Богу. Під'їжджаємо від соняшника. Ну, що я вам хочу сказати? По сої мене тільки не влаштовує це оранка. Ну, там вона сама дужче пострадала. Хоча там і пройшов ото єдине поле, де пройшов непоганий дощ. Може, воно і не все там хорошо накрило. Ну, з тієї сторони, де я вам в прошлому відео показував, накрило хорошо. Ну, вона все одно така, знаєте, яка то вялувата, великі тріщини на полі. Ой, орати все одно нужно, глибоко рихлить треба. У нас така земля, що хоча б раз у 3-4 года, в 2, ну, де як виходить, звісно, землю треба, щоб вона, ну, или зорати, или заглибоко рихлить. Потім от года 2, 3, а то й 4 можна сіяти по нулю. Ну, так, вроді би, для себе я зробив такі висновки, не знаю. Тут дуже трудно щось сказати. Можливо, я б і 10 років сіяв і було б все хорошо, можливо, б земля там, структура в неї помінялась. Ну, я поки для себе зробив таку технологію. Раз у 3, в 2, в 3, ну максимум 4 года. Ну, є в мене 4 года по нулю, ну, зорати хоча б заглибоко рихлить надо. І це що, аби от у мене 600 гектар землі, от 200 зорав, 400 по нулю, потім слідуючі 200 зорав, 400 по нулю. І так за 3 роки вона б йшла в обороті. Було б непогано. Ну і ось ми з вами поки поговорили, тут я трошки подумав, як все правильно, неправильно. Ось ми доїхали до нашої оранки. Ну, така, знаєте, трошки листочок вивернутий, я зараз зупинюся. Ну, на оранки, звісно, попало. Хоча й дощ пройшов тут. Ну, виглядала вона так, знаєте, вялувато. Хоча це один із ранніх посівів, можливо, вже якби приходить время. Ну, я думаю, що жара своє діло зробила. Ну, зараз підійду.
Так, всі ж там з краю, дивіться, ось навіть по 4 є. Ну це ж воно, знаєте, там. Ні, непогано. Вона, кстати, дощик пройшов, почала хорошо наливатися. Бачите, бобики там показували, що є по ярусах. Ну я там читав, теж дивився, читаю, дивлюсь YouTube. Вона ж по ярусах, щоб ви розуміли. Якщо сприятливі умови були, вона може хороші бобики знизу, якщо в начальному етапі. Якщо це були сприятливі умови посередині десь її вегетації, то вона там нав'язує. Якщо от жара, то вверху будуть слабі бобики. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Вже дивимося. Ну, непогана соя. Що тут дивитися? Да, верхній ще вона нав'язує. Там все є. Ну, бачите, таке листочки підгорали в неї. Я думаю, ви скажете, кліщ, ні. Я дивлюсь, ви там багато боретеся від кліща. Ну, я теж свого часу боровся. Но кліщ, я вам скажу зразу, якщо з ним боротися, це дуже дорогі препарати. Я не знаю, наскільки я зараз розумію, навіть зараз в Україні і немає, їх розібрали. А лити другими препаратами безполезно. І якщо вона вже така, знаєте, перед виходом вже соя така до збирання ближче, нема смисла її поливати. Я свого часу пробував, нічого вона не дає, тільки швидше вона <laughs> дозріває. Я побризкав, через 3 дня вона була жовта. Оці препарати, вони дуже на неї впливають, а вона вже така, знаєте, яка на ісході. Це вона коли молода, як ви посіяли, вона ще витримає ваші хармоні, там, карбаміди і все остальне. Коли вона вже в такому стані, що або туди, або сюди, її краще нічим вже не бризкати. Бо я вже таких людей, знаєте, я спрашую, я бризкаю, теж ж молодий такий, завзятий був, а такі вже старі люди, які вирощували сою, кажуть, ні, це вже безполезно. Ну, появились якісь плями, я свою побризкав, моя згоріла, а вони не бризкали, вони так плямочки як були, так залишились, вона ще так налилась і все було краще. Оце що, якби ми робимо висновки, що краще до неї не лізти. Я завжди говорив, не мішай рослині жити. Оце вона, дивіться, прекрасно росте без всяких листових підкормок, без добрив, без ніде нічого. Да, погодні умови тільки впливають на це все. А так прекрасна соя. Будь ласка, показую, стільки бобиків, бачите, ось. Будь ласка, є все, все є. Може там листочки мішають, ну дивіться. Дуже довго показувати не буду, я думаю, воно вам вже все надоїло. Звісно, що по нулю вона виглядає краще, хоча нічого поганого нема. Непогана соя, все дуже і дуже прекрасно. Так що, отаке ми маємо поле.
Соя на дисковці і соя по нулю. Зараз ще зайдемо, глянемо. Так, дисковка. Тоже ж подивимося з вами, що краще, оранка, нуль чи дисковка. Непогана, висока. Що тут бобиків достатньо. Зараз ще трошки пройдемо, подивимося. Тріщини на дисковці є чи нема? Давайте ось тут і подивимося. Бобики є, тріщин здорових я не бачу. Соя височенька, нормально. Ну така непогана соя. І зараз зайдемо зразу на нолик. Так, на нулю вона нижча. Зразу, знаєте, порівняння. Ну, нижча то вона нижча. Ну, бобиків нав'язано чималенько. Угу. Тріщин практично я не бачу. Так. Угу. Ну, я вам показав, а там ви зрячіші подивитесь. Поки щось говорити дуже рано, це тут трошки пізніший посів. Вона ще, бачите, дуже багато маленьких, ось масеньких ще цвіте, щоб там сказати, що вона улита бобиками. Поки ні, тому що вона ще, ну, ще тільки в'яже. Ну, а стан непоганий, колір така, знаєте, не вяла. В принципі, по дисковці, от бачите, оранка при такій жарі. Хоча теж тримається і думаю, результат буде і на оранки не хуже, ніж тут. І тут бобиків там не менше. Ну, моє діло вам показати, розказати, а висновки робити вам. Прекрасна соя стоїть, що тут, що тут. І наш соняшник. Прекрасний, це Субеу, високоолеїновий, під експрес. Експрес застосовували. Чистенький, гарненький стоїть. Це посіяний соняшник по соняшнику і посіяний по дисковці. Падалиці немає. Зараз ось даже не буду заходити. Ну, покажу, що чисто. Гріночки, запилений. В полі чисто. Теж такий має бути посів, все прекрасно. А це у нас теж посіяна соя по нулю. Теж, дивіться, темна, хороша, вообще отлично. Це якраз соняшник сюди повернутий, дивіться, які гріночки.
Ну, не знаю. На мій погляд, непогано. Це при тому, що добрив тут 100 кг карбаміда і все, більш нічого не застосовувалося. Це в цьому році. В прошлому році тут був соняшник, ні каплі добрив, ніяких не було. І тут на цьому полі він дав 34. Що буде в цьому році? Ну, поживемо, побачимо. Ви в коментарях просили показати соняшник, я показав. Я <laughs> надіюся, ви залишились задоволені, ну я поки на даний час залишився виглядом соняшника задоволений. А це у нас справа соя сусіднього господарства. Ну, теж так непогано виглядає. Там далі соя Андрія Павловича. Вже не раз завозив, показував її. Чікс, повернули. І ось Павловича соя. Гляньте, яка красавиця. Ну, за стрючки там і балакати нічого. Все є, всього достатньо. Також нагадаю, що це соя посіяна СЗшкою. В нормі десь 70-75 кг. Соя посівна, бралась у мене. Ні каплі добрив, ні каплі листових підкормок. Два рази оброблена раундапом. Це вже третій чи четвертий рік соя по сої. Оранка, культивація, посів СЗшкою, двічі обробив раундапом і все зібрав. В прошлому році в нього теж соя моя, він теж мою сіяв. На кращих полях давала 40, на такі за 30. Так що це вже чоловік, в нього в районі там 30 гектар землі, чоловік вже третій рік підряд сіє одну сою. Зібрав, продав і все. Мінімум затрат, максимум вигоди. Вірно, вірно. Під'їхали справа по нулю, тут по городах. Це таке саме дальнє-дальнє наше поле. Отут ось воно біля ставочка у нас знаходиться. Дуже рідко я вам його показую. І ось рядом поле, дивіться, яке в бур'яну. Да, їду оце, дивлюсь на це поле, гляньте, які бур'яни, і душа болить. Ну люди ж усе зробили, ну все ж. Возьми ж ти його разом, побризкай. Даже зараз би було не пізно, дайте хорошу норму, заїдьте, побризкайте і заберете ж нормальний врожай. Ну а так ще буквально недільки дві воно заросте і сої видно не буде. Да, якийсь врожай буде, ну, наприклад, там 15-20, а можна було взяти 20-30, да. Ну, не знаю, що люди так відносяться до своєї. Робили, робили, як пливли, пливли, а на березі всрались, да?